Я хочу, щоб ви знали, чому Богдан так запально виступає, переживає за вірмен, бо в нього вірменське коріння. Правда, Богдане? <laughs> Зараз скажу, я обіцяв Ігорові маленький секрет. Секрет в тому, що Левон Хечоян, коли написав «Ладанові дерева», спалив його, цей роман. А потім з його колег попросив його, ну, він коли написав, якимсь частинами дав колегам різним читати. І потім, коли в нього був якийсь момент, він спалив цей роман, потім, ну, колега вертається до нього і каже: слухай, мені зацікавило, а ти докінчив чи ні? Він каже: ні, я спалив його. Напиши, верстай. Якщо ти письменник, ти створив це, верстай, ну роби, це навіщо таке зробив? І він по пам'яті почав знову наверстати весь Ладанове дерево. І йому вийшло вже в такому вигляді вийшло. От він фактично його постановив. А ще я хочу казати про те оповідання, що було крижану вітер, студенний вітер. Там дуже один важливий момент є, що коли всі вже зляться, та жінка, коли, чого вона пише, то такого листа, і один вуйко, який втратив під час війни, Великої Вітчизняної війни, одну ногу, він каже: я ж колись втратив цю ногу, моя мама ж німцям не написала такі листи. Оце християнська мораль. Ще нагадай мені, про що це було?
Мова натяків.
Лист. Про натяки, про натяки.
Лист? Так, про натяки.
Про натяки, мені здається, на матеріалі найкраще мій батько.
Мій батька, граната.
Про гранату.
Я вам зараз скажу, це курйоз було, коли я почав перекладати. Там, каже, моя мама, знаєте, я народився з гранату, так? А потім в вірменській мові, коли я читав, слово «нур», це означає граната, а «нор» означає новий. Людина, яка набирала текст на машині, та, вона набирала, ну, я не знаю, хто вона, який в неї рівень розвитку. Людина перед тим апаратом, вона набрала наново. Я народився наново. Я перекладаю, я кажу, як ну наново народився? Ну, починаю аналізувати то слово. Потім я згадав собі, та, у нас же в Вірменії казали, ти народився, там теж у нас теж кажуть, ти народився в капусті, ти народився з того, з того. А, ну, а потім іду по тексту. Мама та дідо дав, свекор дав гранату і казав, важкий день, хай невістка йде відпочине. Та я каже, мама прийшла і почала шкарлупою з'їсти. А відки він міг народитися? Ну правильно, людина сидить, свою роботу робить, вона не вникає. То оце Левон, оце такі, як то кажуть, такі, ну, на тих нотах маленьких. Ото, що я порівняння робив, карабахський хлопець, так, каже, що так і робив.
А там, коли в обміні передають військовополонених, там уже не йдеться про то. Він важкі речі бачив, в своєму житті багато чого бачив. Але він не хоче, щоб показати, що люди злі. От в тому ролику я вчора передивився ще раз такий момент, я кажу, я письменник. От ти хочеш знати, ти письменник чи не? Кажу, от ідемо по вулиці, та бачимо, якась людина б'є собаку. Чию сторону ти станеш? Будеш захищати пса, правильно? Аналізуйте себе, подивіться. Обов'язково будете тримати сторону пса. Але пізніше ми, коли будемо аналізувати, побачимо, що це пес вкусила ту людину, та, припустимо. От він каже, якщо ти сторону пса, ти вже, значить, письменник. Оцей, як то називається, той межа, то роздоріжжя, коли ти стоїш, і це розумне страждання. От той момент, він з того починає. Там в романі є одна, там, що один герой, ми кажемо, герой є чи нема. Олександр Божко казав, дуже добре його характеризував, каже, що це прості люди, це ми з вами. Одне маленьке оповідання, «Колокол», дві-три сторінки, та? Але ціле життя, як вмирає молода особа, вчителька, яка прийшла їх просвітлити, вона загинула, а все село рятує колишнього там учасника війни, там, ветерани, які вже з нього вже той дідо помре, та? Але всі дивилися, як красуня Нвард умирає. І разом з тим в тих людей вмирає щось хороше. А як воскресати це? От він намагається своєю манери письма, то, що він каже, що от коли ти сидиш перед чистим аркушем паперу, то як наче вмираєш і воскресаєш.